Класичні цитати з оригінальної трилогії та приквелів, ретротехнології для створення спецефектів та відсилки до старого канону. Вітаю в джедайській криївці, це мій розбір великодок сьомої серії шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Мати Ніла, Нума, переривається саме в той момент, коли вона збирається сказати «У мене погане передчуття».
I have a bad.
Ця культова фраза вперше прозвучала ще в оригінальному фільмі сімдесят сьомого року.
I have a very bad feeling about this.
I got a bad feeling about this.
Те, як дроїди-охоронці вирубають батьків, нагадує оглушення Леї штурмовиками в епізоді «Нова надія». Передавач, який сконструювали батьки, нагадує космічний корабель з фільму Стівена Спілберга «Іншопланетянин». Взагалі багато що в цій сцені відсилає до тієї стрічки. І дроїди з прожекторами, які нагадують агентів, що полюють за іншопланетянами. І те, що батьки в лісі майструють передавач, як це робив прибулець. Коли Ферн сідає поруч із Вімом та каже
Told you I'd get us home.
«Це дуже нагадує цю класичну сцену з Ганом».
I told you it was gonna work.
Бар'єр навколо Ататіна було створено за допомогою технології мет-пейнтінгу, яка ще називається домальовкою або художнім маскуванням. Саме завдяки мет-пейнтінгу було створено більшість карколомних спецефектів в оригінальній трилогії. Використання цієї технології було особистим побажанням Джона Вотса, який хотів задіяти максимальну кількість олдскульних прийомів в своєму проєкті. Повідомлення на екрані комп'ютера перекладається як «Увага!». Брутус називає Ататін планетою скарбів. Планета скарбів – це анімаційний фільм студії Дісней, який є науково-фантастичною екранізацією роману «Острів скарбів» Роберта Стівенсона. Брутус каже Джоду.
I'll take that bet.
Цю ж фразу Квай-Гон Джин говорить Вотто в епізоді «Прихована загроза».
I'll take that bet.
Брутус відправляє пірата Глерба для дослідження атмосфери Ататіна. Перед тим, як корабель Глерба було знищено, він використовує позивний «Рейдер один». Рейдери були піратською бандою, яка вперше з'явилася у старому каноні у цифровому доповненні «Тінь Ревана» до гри Star Wars The Old Republic. Екіпаж Брутуса використовує такі ж винищувачі, як і пірати Горіана Шарда в третьому сезоні «Мандалорця». Цей голографічний напис перекладається як «Сигнал втрачено». Піратка на ім'я Кона носить броню патрульного штурмовика та бластерну гвинтівку І двадцять два. Супервайзера Ататіна озвучує легендарний англійський актор Стівен Фрай. Дроїди проводять Джода та дітей до монетного двору. Атмосфера всієї цієї сцени дуже нагадує візит Обі-Вана Кенобі на Каміно та демонстрацію клонувального комплексу в епізоді «Атака клонів». Музичний супровід також нагадує музику Джона Вільямса, а голос самого дроїда має схожість із інтонаціями каміноанців.
Quite the operation you have here.
We'd hoped Be pleased.
Very impressive.
I'd hoped you would be pleased.
Дроїд згадує, що є тисяча сто тридцять дев'ять сховищ з кредитами. Це на одне значення менше, ніж тисяча сто тридцять вісім, яке є посиланням на фільм Ті Ейч Ікс одинадцять тридцять вісім. Режисерський дебют Джорджа Лукаса, що часто використовується як великодка у «Зоряних війнах». А цей фінальний кадр, звичайно ж, відсилає нас прямісінько до епізоду «Помста ситів» та Енакіна, що збирається розправитися з юнлінгами. Щось пропустила? Обов'язково пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!